Вранці 1 березня поблизу храму Утоли моя печали в Москві почали збиратись силовики. Металічні загородження поставили по дорозі від храму і до кладовища, на якому будуть ховати Олексія Навального. Ще за кілька годин до початку церемонії відспівування до храму вже вишикувалася черга із охочих попрощатися із політиком. Журналісти видань, які були на місці подій, повідомляли про сотні людей у черзі. До московського храму з'їхались люди з різних російських міст.
Я приехал в Москву на похороны Алексея.
Я приїхав у Москву на поховання Олексія, провести його в останню путь. Для мене це важливо, для багатьох це важливо, тому я не бачив інших варіантів, крім як поїхати на поховання.
Я взагалі з Калінінграду сюди приїхала, бо для мене сьогоднішня подія одночасно і дуже сумна, і дуже важлива.
Я вообще из Калининграда сюда приехала, потому что для меня сегодняшнее событие, оно и очень горестное одновременно, и очень важное.
Бо кожна людина, яка прийшла сьогодні сюди, це людина, яка виконує свій громадянський обов'язок, яка не боїться заявити про скорботу, хоч зараз в нашій країні це заборонено.
Потому что каждый человек, который пришел сегодня сюда, это человек, который исполняет свой гражданский долг, который не боится заявить о скорби, хотя сейчас в нашей стране это запрещено. Потому что Алексей для всех, кто здесь сегодня присутствует.
До храму також приходили російські опозиційні політики. Наприклад, там помітили колишнього мера Єкатеринбурга Євгена Ройзмана, а також колишніх кандидатів у президенти Росії Бориса Надєждіна і Катерину Дунцову. Із букетом червоних гвоздик попрощатися із Навальним прийшли посли США, Німеччини та Франції. У цей день у прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова журналісти запитали, чи є що Кремлю сказати сім'ї Навального у день його поховання.
Нет, нечего сказать.
Вдень катафалк привіз труну із тілом Олексія Навального до храму. Коли домовину заносили на територію, натовп скандував прізвище. На відспівування прийшли батьки Навального, люди, які не є рідними чи близькими політика, чекали за територією храму. А коли труну звідти повезли до кладовища, авто ритуальної служби закидували квітами. Натовп пішов від храму до Борисовського кладовища, місця поховання Навального. Дорогою люди скандували. Вже на кладовищі люди, які зустрічали у натовпі матір Навального Людмилу, висловлювали їй слова підтримки. На церемонію прощання пообіцяли пропустити по черзі тих охочих попрощатись, які встигнуть це зробити до закриття кладовища. Ольга Армянишина, Радіо Свобода.